двадцять четвертого лютого, як решта херсонців, вони прокинулись під звуки вибухів о четвертій ранку. Голова родини Віктор до тероборони записався задовго до повномасштабного вторгнення. Тому свій день чоловік розпочав не з готування кави, а коктейлів Молотова. А зібравши речі, поїхав у військкомат.
Заходимо, народу куча, нема де протолкнутися. Бе- Бешена куча народу. Починаємо дивитися туди-сюди. Значить, прибігає хлопець, там е, час-два, де то ми знаходимося в воєнкоматі. Дуже багато машин, дуже багато людей, дуже багато е, наших. Значить, е, потім що е, з- этот, приїжджає з Олешків хлопець один, м- легкова машина, такий високий, чорний, якийсь, е, видно, атовець. Хлопці, вони вже на мосту Олешківському. Все.
Так для Віктора розпочалась його історія боротьби за рідне місто.
Значить, я, я питаю старшого офіцера.
У перші дні оборони Херсона на власній машині чоловік возив поранених, допомагав військовим. А згодом, коли місто було окуповане росіянами, перейшов у підпілля і продовжив спротив.
Я передавав сестрі в Миколаїв дані, а, да, а вона передавала вже там нашим.
До можливої оборони чоловік підготував і власне житло, у будинку й досі не розібрані барикади й кулеметні гнізда.
Вікна заколотили, думали, що будемо отпор якийсь давати, але потім подумали, що, що це нереально.
Угу. Барикади в домі такі барикади.
Чоловіку довелось пройти через російську катівню, на підвалі просидів п'ять днів. Весь цей час, як і з початку окупації, координати ворожих розташувань передавала в чат-бот і дружина Віктора.
Я весь час в чат-бот передавала інформацію, де скупчення військ. Даже в мене є, я, я уверена, уверена, що впевнена, що і шестий відділ, і на Перекопській старше, старе С Т О, це було з, мо- з моїх, з моєї подачі. І апеляційний суд, тому що там чоловік сидів в катівні, в катівні, я дуже багато за цю катівню писала.
Не корився окупації сімнадцятирічний син Олексій. Хлопець малював патріотичні графіті, навіть під погрозами не погоджувався навчатись у захопленому росіянами коледжі. А за тиждень до звільнення Херсона разом з батьком зняли з комендатури ворожі прапори.
За тиждень до того, як нас звільнили, ми з батьком пішли рано вранці у комендантську годину знімати прапори руські, совєтський і руський флаг на апеляційному суді, комендатурі. Його там тримали.
Саме ці прапори вони разом з іншими херсонцями спалили на площі у день звільнення міста.
Нині родина пригадує, день звільнення Херсона був найщасливішим у їхньому житті. Всю окупацію вони боролися і вірили, що обов'язково дочекаються Збройні сили України.
І коли я побачила на площі, як ставлять флаг, я впала на коліна і стала кричати. І нарешті ми дочекалися. Нарешті. Херсон, Україна — це назавжди. Да, і флаг український я на, на, в своєму авто да, так і вожу. Да, так у мене він і лежить.
Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.